1 квітня 92-го. Придністров'я пам'ятає все. Трагедія без терміну давності. Її життя – історія подвигу ветерану Великої Вітчизняної Лідії Молдовановій 101 рік. Супермолдаван – нова пісня від Євгена Аврамова. Бендери, вулиця Єчина. Ця каплиця – святе місце для кожного жителя Бендер. Щороку до неї несуть живі квіти на згадку про загиблих. 1 квітня 92-го до міста увірвалися силовики Молдови і почали стріляти по мирних людях.
1 апреля мы, в принципе, все дома были.
1 квітня ми всі вдома були, і в той ранок Молдова почала вживати таких активних заходів, ніби й домовилися, погодилися домовлятися. Молдова вирішила все по-своєму, направила сюди військових, і сталася така трагедія. Пам'ятати потрібно, щоб не повторилося, щоб люди не втрачали своїх рідних. Ми зуміли налагодити за ці роки мирне життя, і хочеться, аби до всіх дійшло, що мир – це набагато краще, аніж війна. 1 квітня 92-го мирні Бендери. Автобус розвозить робітників бавовняної фабрики після зміни по домах. За ним їде білий раф із міліціонерами. На вулиці з'явилися два молдавських БТРи, відкрили вогонь. П'ятеро людей загинули на місці, 14 дістали поранення, у тому числі й капітан міліції Григорій Єчин.
В тот день я был в суточном наряде.
У той день я був в наряді, коли виїжджала група Єчина сюди, Грек, Бойко, Петров, я тільки повернувся з виїзду. Попросився разом з ними, сказали, комусь треба залишитися у відділку. А вже за 40 хвилин ми дізналися, що тут розстріляли наш УАЗик, машину гвардії і робочих. У нас група і виїхала, бо зателефонував з гаражів сторож і сказав, що тут якась техніка, люди незрозумілі. Обстріл придністровських міліціонерів був першою диверсією спецназу Молдови та однією з найжорстокіших. Події 33-річної давнини президент Вадим Красносельський назвав справжнім терористичним актом.
То, что произошло здесь, именно
Те, що сталося тут 1 квітня, коли увірвалися збройні підрозділи та стріляли за великим рахунком у мирних громадян, показник того, що це були терористичні акти з боку спецслужб, з боку силових структур сусідньої держави. Ті політики Молдови, які заявляють про те, що тут Росія розпочала збройну агресію, нехай ознайомляться з першоквітневими подіями. 1 квітня була спроба сил, перевірка того, як реагуватимуть силові структури, як реагуватимуть люди. Потім відбулося основне вторгнення до міста Бендери 19 червня 92 року.
Когда мы говорим Pridnestrovie,
Коли ми говоримо в Придністров'ї про людей в погонах, передусім про міліціонерів, які першими стали на захист життів кожного, у цьому й сила придністровського народу. Він ніколи не віддав на глумління свою землю, а головне – свої устої життя, за якими жили наші предки. Ми поклоняємося і дякуємо тих, хто віддав своє життя за наше життя. Прості, здавалося, слова, але в них суть нашого придністровського народу. Вулицю Радгоспну перейменували на честь капітана Єчина. Тут збудували і каплицю. Минуло 33 роки, а в Молдові за розстріл мирних мешканців так ніхто і не відповів.
национализм как есть, каков был он.
Націоналізм так і присутній в молдавському суспільстві. Вшановують тих, хто вбивав, спокійно реагують на заклики знищити придністровський народ. І дійшли до того, що у підручниках з історії стали напряму займатися реабілітацією саме фашистів, нацистів, Антонеску і його прихвостнів. Питання Придністров'я в чому вини? В тому, що у вас нові герої у цій історії чи забуті старі. Це ваш вибір. У Придністров'ї фашизм, націоналізм не пройде. Це чужа атмосфера для придністровського суспільства. Це не наша. І придністровський народ ніколи не прийме її. Бендери, Борисівське кладовище. Тут на алеї героїв поховано понад 120 захисників Придністров'я. Серед них і п'ятеро міліціонерів, яких розстріляли молдавські опонівці 1 квітня 92-го. Аби вшанувати їхню пам'ять, щороку у цей день сюди приходять люди.
И ныне и присно, и во веки веков.
В Олега Єчина тут похований батько, капітан міліції Григорій Єчин. Сам він підполковник запасу, понад 30 років прослужив у мотострілецьких військах. Коли у квітні 92-го з батьком сталася трагедія, йому було 18. Він навчався в Ленінградському вищому загальновійськовому училищі.
Был в училище, мне сообщили, что он тяжело ранен.
Був в училищі, повідомили, що він тяжко поранений. Мене відпустили у відпустку, я приїхав сюди до Бендер. Потім звідси літаком до Москви, і там за кілька днів він уже помер. Лікарі сказали, що нічого неможливо було зробити. Ольга Бойко сьогодні прийшла до чоловіка. Сергій Бойко – єдиний, хто вижив після розстрілу міліцейського Рафіка. Помер він 5 років тому.
Он получил 11 пуль, 28 осколков.
Він отримав 11 куль, 28 уламків, тобто весь нафарширований цими кулями.
То есть весь.
Спасибі лікарям витягли. Він був сильний, мужній, як справжній чоловік. Після поранення його залишили в службі ДАІ, і він пропрацював 17 років. Чорний обеліск на Борисівському цвинтарі – пам'ятник усім загиблим захисникам Бендер. Сьогодні до його підніжжя лягли живі квіти. Червоні гвоздики поклали до всіх гранітних плит з іменами загиблих.
Вже 7 років кожного 1 квітня покладають квіти й до меморіальної дошки по вулиці Ткаченка. Встановлено її на стіні багатоповерхівки. Тут жив Василь Калько, захисник Придністров'я, перший керівник Бендерського відділу внутрішніх справ та уповноважений з прав людини. Його життя обірвалося 11 вересня 2017 року. Рибницька набережна, неподалік новий ролердром. Торік там встановили ліхтарі та кілька гірок. Вони металеві, а не із фанери, так надійніше. Ще зробили пішохідні стежки. Увага школам! Наприклад, у селі Великий Молокіш поміняли проводку. У Попенках дах, у Рибницькій 9-й російсько-молдавській школі новий харчоблок.
Выполнялись.
Виконувалися роботи з монтажу додаткових світлових щогла на нашій міській площі. Крім цього, виконували роботи з благоустрою наших парків, скверів, в'їзних груп. Далі про дороги. Торік на ремонт витратили майже 21 мільйон рублів. Замість гравію – асфальт. Так у 24-му зробили трасу Гедерим-Воронково, а ще дорогу Рибниця-Андріївка та Броштяни.
Также по местной.
Також на місцевих автодорогах Тирасполь-Кам'янка в районі села Великий Молокіш, Гараба вибірково місцями проводили. Крім цього, виконувалися роботи на автомобільній дорозі Іванівка-Кодима. Минулого року ремонтували братські могили. Так у селі Плоть оновили скульптуру та поміняли постамент. Навколо все замостили плиткою. Ще на 5 братських могилах відремонтували пам'ятники. У селах Броштяни, Воронково, Гараба, Жура, Красненьке.
Конечно, сделано много.
Звичайно, зроблено багато. Ми бачимо, як перетворюються наші міста, у тому числі у Рибниці великий обсяг робіт зроблено. Все, що пов'язане з перетворенням міста, з облаштуванням місць відпочинку, проведенням культмасових заходів тощо. Це все видно і заслуговує на особливу подяку. Ще тема – квартирне питання. 5 молодих сімей одержали пільгові кредити на власне житло. 6 квартир купили для дітей-сиріт. Загалом прем'єр Розенберг подякував меру Рибниці за роботу у 2024-му. Тирасполь – поліклініка номер 1. Онкодиспансер. Двічі на тиждень тут приймає пацієнтів торакальний хірург. За 2 роки до нього звернулося вже понад 800 пацієнтів.
Раньше у нас не было такой должности.
Раніше у нас не було такої посади, саме торакального онколога, і пацієнти записувалися просто до онколога, і він уже вирішував питання, куди направити. А зараз зручність у тому, що направляють саме до торакального онколога, і це здійснюється максимально швидко. І відразу вирішується питання про ведення лікування.
Как правило, один-два пациента в
Як правило, один-два пацієнти на тиждень. Це ті, кому потрібне хірургічне втручання за радикальною програмою, видалення частини легені, стравоходу, загрудинної залози. Інша частина пацієнтів – це ті, кому потрібне діагностичне втручання. Діагноз онкологія часто ставлять випадково. Хтось роками кашляв і не підозрював, що має рак. Хтось про пухлину дізнався на медогляді, коли влаштовувався на роботу. Новоутворення не обов'язково злоякісне, кажуть лікарі. Дмитро, наприклад, йшов з роботи і впав, відчув біль у грудях, звернувся до фахівців.
Я дышать не мог.
Я дихати не міг, задихався. Характер пухлини визначає лікар-ендоскопіст РКЛ. Вже кілька років у відділенні фахівці працюють на новому обладнанні. За фондом капвкладень придбали ендоскопічну стійку. Завдяки їй діагностика вийшла на новий рівень.
Сейчас это цифровые современные исследования.
Зараз це цифрові сучасні дослідження, які дозволяють ширше діагностувати, а особливі режими роботи апаратури дозволяють виявити захворювання на ранніх стадіях. Це відіграє роль не тільки для первинної діагностики, але є керівництвом до дії для мене, як для торакального хірурга. І те, що ми бачимо, потім реалізуємо під час операції. Ми бачимо чіткі межі пухлини, ми розуміємо функціональні резерви організму. Дмитру провели торакоскопію. Це одразу і діагностика, і лікування. Зараз чоловік почувається вже набагато краще. Минулого року майже у 2000 пацієнтів у Придністров'ї вперше виявили рак. Якщо пухлина злоякісна, це теж не вирок, кажуть лікарі. Особливо, коли стадія не запущена. До того ж, у Придністров'ї є держпрограма, а це не лише безкоштовна діагностика, а й лікування та реабілітація онкохворих. Лідії Молдовановій з Дубосар виповнився 101 рік. Ветерана Великої Вітчизняної привітав президент. Ваше життя – це історія подвигу, стійкості та вірності батьківщині. У важкі воєнні роки ви не побоялися стати в стрій і наблизити довгоочікувану перемогу. Після війни ви присвятили себе праці, будували майбутнє нових поколінь. Дякую вам за силу духу, за небайдужість, за те, що своїм прикладом нас надихаєте.
Нашему участнику Великой Отечественной войны.
Нашому учаснику Великої Вітчизняної Лідії Олександрівні Молдовановій виповнюється 101 рік. Ми завжди вітали її особисто, але через стан здоров'я передаємо поздоровлення через онука, який доглядає її багато років. Лідія Олександрівна – чудова людина. Ми пишаємося і любимо її. Ми бажаємо від усіх дубосарців міцного здоров'я.
Поздравляем, передайте, пожалуйста. Ну и цветы обязательно.
Большое спасибо.
Дуже дякую. Вона, на жаль, зараз не може прийняти особисто ці вітання, але я передам. Вона буде дуже рада, що про неї пам'ятають, не забувають і цінують. Лідія Молдованова народилася в Ленінграді у 24-му році. Коли почалася Велика Вітчизняна, їй було 17. Мати померла під час блокади, Ліда пережила голод, бомбардування і в 42-му пішла на фронт добровольцем.
Меня больше всего впечатлило.
Мене найбільше вразило, що у 42-му році, 1 квітня, коли їй виповнилося 18 років, і саме в цей день вона пішла у військкомат і подала заяву добровольцем на фронт. Лідія Молдованова служила рядовим геодезистом у 78-му окремому інженерно-аеродромному батальйоні Московського округу. Усю війну під обстрілом будувала потаємні злітні смуги для радянських літаків. На початку травня 45-го потрапила під чергове бомбардування. Була поранена. День перемоги зустріла у шпиталі, а після війни вийшла заміж за фронтовика, уродженця Одеської області Івана Молдованова. Жили у Дубосарах. Лідія Олександрівна працювала в електричних мережах понад 60 років, була спортсменкою та активісткою.
Я с детства жил у бабушки с дедом.
Я з дитинства жив у бабусі з дідом, вони фронтовики обоє. Найбільше свято для них було 9 травня. Пам'ятаю з дитинства, як чекали на нього. Це була подія року. Якби всі люди жили так, як бабуся, світ би був кращим. Вона прожила довге життя, працювала, воювала, не втрачала ні оптимізму, ні почуття гумору, ні любові до людей.
События года. Ни оптимизма, ни чувства юмора, ни любви к людям. Очень горжусь, люблю, деда помню.
Дуже пишаюся, люблю, діда пам'ятаю. Лідія Молдованова нагороджена медалями за оборону Москви, за перемогу над Німеччиною, орденом Вітчизняної війни другого ступеня та орденом пошани.
Работала с вами в этом.
Тирасполь – технікум комерції. Наразі тут день відкритих дверей. Дев'ятикласникам розказують про навчальний заклад та вчать готувати.
С первых дней работы приемной комиссии все-таки специальность поварское кондитерское дело всегда у нас лидирует.
З першого дня приймальної комісії спеціальність кухарсько-кондитерська справа у нас лідирує.
То есть повара нужны всегда, везде, кушать хотим всегда.
Тобто кухарі потрібні скрізь, і їсти хочемо завжди, будь-яке підприємство, ресторан, кафе або літак, скрізь потрібне харчування.
Любое предприятие, будь то ресторан, кафе или тот же самолет, везде.
Тож цей фах у нас лідирує. Перед тим, як провести школярів на кухню, невелика гра у стилі «що, де, коли». Усі питання присвятили кулінарії. А в кулінарній лабораторії найсмачніша частина екскурсії. Тут навчать, як правильно готувати рогалики із джемом.
Я не особо как бы.
Я не надто досвідчена у цьому плані, але з мамою ми готували не один раз. А ось Станіслав Полтерецький із тістом працює вперше. Вважає мистецтво готувати справа чоловіча. Мріє стати шеф-кухарем.
Я с маленьких лет.
Я з маленьких років люблю готувати. Хочу, щоб хтось навчив мене з тістом працювати. Станіслав уже вирішив, що після 9 класу вступатиме до технікуму, хоче здобути фах кухар-кондитер. У технікумі прийматимуть документи з 1 червня.
Республіканський вокальний фестиваль-конкурс «Стежками мелодій» зібрав у Дубосарах 15 дитячих колективів з різних куточків Придністров'я. Вокалісти виступали у трьох вікових категоріях та шести номінаціях. Кожен виконавець та колектив підготував по два твори. Один з них присвячений 80-річчю Великої перемоги. Даніїлу Ігнатєву 13 років. Дев'ять з них співає у театрі пісні «Овація» Дубосарського БДЮТ. Пісні про війну – одні з улюблених.
Я сегодня исполнял песню «Солдат».
Я сьогодні виконав пісню «Солдат». Мені сподобалося у ній те, що розповідається про трагічну долю солдата під час Великої Вітчизняної. Дуже сумно, тому що багато хто не вижив, багато хто помер у цю страшну війну. І мені вона сподобалася, ця пісня, через текст і мелодію. Я хотів вкласти у виконання свою душу. Від Тираспольського ПДЮТ «Джаз» Єлизавета Салкуцан – постійна учасниця фестивалю «Стежками мелодій». Цього року нарешті виконала свою давню мрію. Заспівала пісню з улюбленого телесеріалу «Червона королева».
Моя дорогая, я не так далеко. Ты можешь убить меня, не обнимая. Моя дорогая. Это мое главное хобби.
Це моє головне хобі. Я дуже щаслива, що в нашій республіці такий конкурс влаштовують. Я беру участь, щоб отримати новий досвід та представити своє місто на конкурсі. Пісенному фестивалю «Стежками мелодій» 15 років. Ініціаторка проведення – керівниця театру пісні «Овація» БДЮТ міста Дубосари Ольга Дубаєва. Статусу республіканського фестиваль набув кілька років тому, а цього року його вирішили провести як конкурс.
Много лет наш фестиваль был фестивалем, но
Багато років наш фестиваль був фестивалем, але на прохання наших колег вирішили зробити цього року конкурс. По-перше, на конкурсах діти ростуть, вони порівнюють себе з іншими, вони долають свій страх. Якщо ви обрали шлях вокалу, то без конкурсів ніяк. Тут хочеться всіх здивувати рівнем. Ми спробували, сподіваюся, у нас вийде. Мрія організаторів – зробити «Стежками мелодій» міжнародним конкурсом-фестивалем. «Супермолдаван» – так називається нова пісня Євгена Аврамова, співає молдавською мовою. У кліпі життя сільського парубка. Ранній підйом, зарядка, холодний душ і сніданок. Після цього чистить виноград і садить кукурудзу. Головний герой – сам артист.
Super, super, super moldovanul, nu se supără deloc când îi chică banul. Moldovanul super mântă, de aici de la Oprire și până la Selsovet.
Я сам из молдавской семьи, поэтому вот такая идея была про себя. Песня вообще сама по себе, она с юмором, он превращается в супер молдавана в таком необычном прыжке, который я придумал, и превращается уже в образе молдавана и попадает чуть позже в Дубай.
Я сам з молдавської сім'ї, тому ось така ідея була написати про себе. Пісня сама по собі з гумором. Герой перетворюється на супермолдавана. Він у незвичайному стрибку, який я вигадав, і вже в образі молдавана трохи згодом потрапляє до Дубаю.
Вот. И так получилось.
Супермолдаван у Дубай приїхав із кукурудзою. Посадить він її чи продасть, як один живе у незнайомому місті. Відповіді на ці питання у кліпі.
Moldovanul crește acasă super moldoveni, cei mai super copilași de aici până la Ungheni. Orice sărbătoare lui e super minunată și de aceea el tot timpul o mai face odată. Super, super, super moldovanul, nu se supără deloc când îi chică banul.
Я когда ходил по городу, ну, мне часто задавали вопрос: «Ukraine?»
Коли я ходив містом, мене часто запитували: «О, Ukraine», я кажу: «No, Moldavian».
И я говорю: «Нет, no, Moldavian». То есть люди действительно удивлялись, встречались и восхищались тем, что я вот могу себе позволить в таком образе ходить по улицам.
Люди справді дивувалися, зустрічалися, захоплювалися тим, що я можу в такому образі ходити вулицями. Вони не бачили, що ми знімаємо кліп, думали просто блогери.
Они не видели, что мы снимаем клип.
Над піснею та кліпом працювала команда Євгена Аврамова, молдавські музиканти і не лише, а у зйомках допомагав Перший Придністровський. На все пішов рік.
Я желаю, чтобы его посмотрело много людей, обещаю настроение, юмор.
Я бажаю, щоб його переглянуло багато людей.
Ну, и песня хитовая сама по себе.
Обіцяю настрій та гумор, та й пісня хітова сама по собі.
День смеха мы его выпускаем не просто так.
У день сміху ми його випускаємо.
Я говорил, что эта песня юмор, эта песня не серьезная, она просто транслирует какое-то настроение, какую-то сказку.
Я говорив, це пісня, гумор, це пісня несерйозна, вона просто транслює якийсь настрій, казку. І ми хочемо, щоб у день сміху люди посміялися, щоб їм було на душі добре.
И вот я хочу именно в день смеха.
Тож кліп на пісню «Супермолдаван» уже вийшов. Подивитися його можна у Ютубі Першого Придністровського.